Добрий день, величні люди. Добрий день всім. Пишіть добрий день в коментарях, а також, якщо будете дивитися в записі, також пишіть добрий день. Сьогодні ми поговоримо про родові задачі, і які нас тягнуть назад, які не дають нам рухатися, і що взагалі робити з цими родовими задачами, як їх пропрацювати, щоб була легкість по життю і щоб в нас все вдавалося. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також з зовнішнім світом. Ну, якщо взяти, наприклад, з собою, це внутрішній світ, а світ – це зовнішній світ. Тому з чого ми розпочнемо? Найперше, це, що взяти наших дітей, то вони є вчителями для нас, тому що вони нас вчать терплячості, а також відповідальності за своє життя і взагалі за все те, що є в нашому житті. Крім того, вчителями є люди, які нас оточують, також наші батьки, вони також є нашими вчителями. Які б ситуації не приходили, ми їх які б ситуації до нас не приходили, це є уроки, і ми повинні їх пройти, ці уроки. Тому що ці уроки дані для того, щоб наша душа стала кращою і щоб перейти на новий рівень. Всі ці випробування – це не випробування між людьми, це випробування між нами і Богом. Тобто Він дає нам ситуації для того, щоб ми розібралися. Дає нам, взагалі, якщо розібратися, то всі ситуації, які дані нам в житті, вони не є ні позитивними, ні негативними. Ці ситуації, вони просто є нейтральними.
І тільки від людини залежить, як вона буде реагувати на ту чи іншу ситуацію. Позитивно чи негативно. Наприклад, такий приклад, що чоловік, от він працює в офісі, і він проспав і не вийшов на роботу. Звичайно, він почав злитися на себе, а я такий, а я пересякий, а я проспав, а що ж це має бути, а мене звільнять з роботи. І починаємо себе уніжати. Але потім, коли він включає телевізор, і він дивиться новини, і бачить ситуацію, що в тому самому будинку, де знаходиться його офіс, случився вибух. І багато жертв, постраждалих в тому будинку. Тепер які емоції у цієї людини, що вона дізналася, що от така ситуація сталася в неї на офісі. Звичайно, людина буде вдячна Богові за те, що, звичайно, і ангелу-охоронцю, за те, що її врятував, за те, що він цю людину оберіг від такої ситуації. Ще такий приклад, коли ми також запізнюємося на літак, або запізнюємося десь на маршрутку, ми кудись їдемо, або десь добігаємо до тролейбуса чи трамвая, і все-таки перед нашим носом вони їдуть. Ми починаємо самі на себе сваритися, злитися. Але через деякий час ми просто дізнаємося, що той самий літак, чи той самий трамвай, там, чи тролейбус, чи маршрутка, яка поїхала і нас не зачекала, там сталася якась аварія, або якась була несправність в цьому транспорті. І, звичайно, у нас також та вдячність Богу і ангелу-охоронцю за те, що він нас оберіг від такої ситуації.
Також є ще такий приклад, коли ми живемо в сім'ї, в якій мама з папою постійно сваряться, потім папа вживає алкоголь. Навіть буває таке, що не тільки сваряться, а ще й може дойти до бійки. І ми живемо в цьому всьому, ми страждаємо, тому що нам теж перепадає, тому що нас можуть і набити, накричати, обезцінити, критикувати. І ми ходимо, у нас це все з дитинства накопичилося, і ми носимо образи на батьків, бо тому що ми чекали якоїсь ласки, якоїсь любові, якогось тепла, а ми цього просто не мали. У нас, звичайно, утворюється обіда, ця образа, яку ми носимо багато років і не можемо взагалі вибачити своїх батьків за то ставлення, яке в них до нас було. І роками нас починає їсти ця образа, починаються захворювання. І ці захворювання можуть навіть, саме найважче це захворювання може навіть бути й онко. Тому, щоб взяти зрозуміти, чому так стається, нам потрібно, щоб взагалі взяти і наших батьків вибачити таке відношення і зрозуміти, чому це все таке стається для нас, ми маємо зрозуміти одне, що батьки – це наші ангели. Саме своїм поводженням вони нас навчають, вони дають нам уроки, які ми маємо засвоїти, щоб наша душа засвоїла ці уроки. І саме таких батьків ми вибрали для того, щоб пройти ті чи інші уроки. Тому ображатися немає чого на батьків, їх треба пробачити і бути їм вдячними за те, що вони дали нам життя. Тому що це саме найголовніше, що вони, саме найцінніше, що вони дали нам. Щоб пробачити, Потрібно, от, я скажу от іменно за себе. Я зараз на даний момент пишу мамі вдячності, 10 вдячностей кожен день, за що я дякую мамі. Потім я ще роблю таку практику Тонглен, ви можете її знайти в інтернеті. От. І просто з часом побачите, як міняється ваше відношення до мами. Ви зараз запитаєте, а що робити, якщо мами, наприклад, немає вже, якщо вона вже померла? Ви також пишіть вдячності мамі. Вона ж все-таки у вас була, вона дала вам життя, вона вас виховала. От, також є там практика для тих, хто помер. Це також дуже така сильна практика. Якщо у вас там залишилися якісь образи, наприклад, в мене батька немає, він помер, то я робила таку практику для тих, хто помер. Також її можна знайти в вільному доступі в інтернеті. І просто коли ви пробачите своїм батькам, вам відкриються дороги, і ви зможете почати, ви просто почнете вільно рухатися по життю. Вас не буде стримувати оці образи, тому що тільки образи нас тримають, і ми думаємо, ми ходимо з ними, і вони просто мішають нам рухатися вперед, досягати своїх цілей. Так, це робота над собою. І взагалі, якщо розібратися, це саме наше сприйняття батьків. Батьки нас виховали і дали саме найкраще, що в них було, саме найцінніше, що в них було. І вони виховували нас так, як вони вважали правильно. Тому, якщо ви хочете розібратися, які кармічні задачі у вас стоять перед вами, перед вашою душою, що саме, які сценарії у вас повторюються в житті, що з ними робити, пишіть мені в месенджер, і я з радістю відповім на всі ці запитання.
Дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви мене підтримуєте лайками, підтримуєте, пишете коментарі, також ділитеся моїми відео. Велика вдячність за те, що я можу проводити прямі ефіри, за те, що я можу передавати свої знання, уміння і навички і ділитися своїм досвідом. Гарного вам дня і приємного настрою, любові вам і миру. До побачення, до завтра о 12 годині чекаю вас. З вами була Ніна Вітковська.